Мене звати Лавриненко Олексій, я із Сум. Зараз я І В С-волонтер у Польщі, у маленькому містечку Войковіц. Представляю я Вінницький ресурсний центр «Креатив». Оксана Бондар, вона допомогла мені поїхати до Польщі, стати І В С-волонтером. Зараз тут ми знаходимося на врученні дипломів за конкурси відео і фотографій. Це, наприклад, відео конкурс, приз за третє місце у конкурсі на відео. Це було відео з міста К'єльце. Наприклад, є фотографія з міста К'єльце з нашого флешмобу. Ось, у цьому флешмобі брало участь майже сто молодих людей. Це були учні останніх класів, І В С-волонтери, студенти з дванадцяти країн Європи. Ось. Ну і е, назва була е, Youth for Tolerance, молодь е, до толеранції. Е, тобто це був проєкт, організований для того, щоб е, показати, що різниця між різними культурами країн Європи, вона не є якоюсь перепоною для спілкування молоді. Ось. Також є фотографія з міста Варшави. Ось, на ній мій партнер по проєкту Хейджа, він із Турції, а цей дідусь, він просто завжди грає на цій вулиці, у, ось, грає на народному інструменті музику. До речі, він спілкується англійською мовою і ось такий цікавий собі дідусь. Ось. Ну і чому ми зробили цю фотографію? Ми любимо спілкуватися з різними людьми, пізнавати Польщу, пізнавати людей. Ось, ну і цікаво проводити час. Ну, для мене волонтерство – це міжнародна команда, це постійне спілкування, це цікаво, це розвиває людину у різних напрямках. Тому займатися волонтерством – це справді корисно, незважаючи на те, в якій сфері ти плануєш працювати в майбутньому. Тому що, тому що навички, які ти отримаєш, вони будуть тобі корисні у житті, у різних сферах. Я гадаю, це дуже правильно і це дуже цікаво.